Перша книга Самуїла, двадцять шостий розділ, з чотирнадцятого по вісімнадцятий вірші. Що ж, Давид потрапляє до намету Саула, Саул спить, воїни його сплять. Ми пам'ятаємо, що Саул гониться за Давидом, що він хоче його вбити. І Давид забороняє знову своєму товаришу вбивати Саула. Він забирає списа, забирає такий, е, якусь ємність з водою, глечик, от, і вони, вони тікають на, яки, на якусь відстань безпечну. От, і там далі зараз Давид буде говорити, промовляти до Саула і до його воїнів. І крикнув Давид до народу та до, до Авнера, Нерового сина, говорячи: «Чи ж не відповіси, Авнере?» А Авнер відповів та сказав: «Хто ти, що кликаєш царя?» І сказав Давид до Авнера: «Чи ти не муж? І хто рівний тобі в Ізраїлі? І чому ти не пильнував свого пана, царя? Бо приходив один із народу, щоб погубити царя, твого пана. Недобра ця річ, що ти зробив. Як живий Господь, ви повинні померти, бо не пильнували ви пана свого, Господнього помазанця. А тепер побач, де царів спис та де горня води, що були в приголів'ї його. Що ж, Давид кричить до Авнера. Авнер – це начальник охоронців, це начальник війська Саулового. Давид, бачимо, показує списа і горня з водою. От, і він каже до Авнера: Авнер, хто, хто такий, як ти? Ти муж. Хто, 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 хто може порівнятись з тобою? Хто тобі рівний? От, ти найголовніший серед воїнів, ти номер один після царя. Бачимо, на п'єдесталі а, цар займає найвищу сходинку, і далі номер один за ним це і є Авнер. Всі інші підпорядковуються йому. От, і він каже, ти повинен був охороняти царя, але ти його не охороняєш, ти, ти зробив а, дуже погано, ти повинен в смерті, тому що дехто вночі приходив сьогодні, щоб вбити царя. Цар був у небезпеці. І бачимо, якісь умовні люди, дехто, да, в таких чорних, так, в чорному такому вбранні, от, вони, якби Авнер тим, що спав, тим, що не, не, не охороняв царя свого, він якби відчинив для них двері і каже, ну заходьте, можете вбивати царя. І бачимо, заходьте, там лежить цар. І відповідний знак, що це цар. О, тому, каже Давид, через це, що ти зробив, ти, ти повинен померти. Вподобайка стоїть біля Авнера, а біля Авнера стоїть ще знак смерті. Тобто, Ну, це ти просто дуже погано виконуєш свої обов'язки, ти не справився. Якщо б ця людина, яка приходила вбити царя, вбила його, ти зараз був би без царя, і було б дуже велике горе. Тому ти достоїн смерті, це реально. І пізнав Саул Давидів голос та й сказав: чи це твій голос, сину мій? Давиде, це ти? А Давид сказав: мій голос, пане мій царю, це я, Давид. І далі сказав: нащо то пан мій ганяється за своїм рабом? Бо що я зробив? Яке зло в руці моїй? Саул, до Саула доходить, що це був Давид. І він каже: Давиде, це ти? Знак питання а, над, над картинку, де стоїть Давид. А Давид каже, знак, який вказує, що це згода, каже: так, так, це я. І ось що далі каже Давид, каже, нащо ти, нащо ти за мною ганяєшся? Нащо ти хочеш мене вбити? Знак питання там, де а, Саул женеться за Давидом з мечами, щоб його вбити. І е, наступна картинка, Давид показує на чорне серце. Знак питання, він каже, хіба в мене якесь чорне серце? Хіба я щось погане проти тебе вчинив? Хіба в моїй руці є зло для тебе? Я ж нічого такого не зробив. Ну приведи хоч якийсь аргумент, чому ти за мною женешся, що я такого поганого проти тебе вчинив. Коментарі і запитання. Перше, Давид просить пояснень у Саула, а той не має їх. Давид не дав приводу ненавидіти себе. Тобто Саул, Саулу немає що відповісти Давиду. Давид йому каже, ну приведи хоч один аргумент, який в тебе є, чому ти хочеш мене вбити? Якщо б я тобі зараз не показав докази, що я, що я міг тебе вбити і пожалів, ти б мене вбив би. Які причини цього? Що я поганого зробив? І Саула немає нічого. Немає що сказати. Він сам себе накрутив, люди йому що сказали погане проти Давида, люди, які теж не люблять Давида, вони царя накручували. І це було приводом для Саула бігти вбивати Давида, тому що він знає, що Давиду Бог обіцяв а, царство а, після, після Саула. Тобто Саул не, в цьому сенсі ненавидить Давида. Що б Давид для нього не зробив, він все одно його ненавидить, бо Давид хоче забрати в нього царство, умовно хоче забрати. Саул сам собі набуває ворога. На його вдачу це саме Давид. Тобто Давид міг би бути найкращим другом Саула, найкращим помічником. Але через те, що у Саула зле серце, чорне, що Саул не кориться Богу, Давид стає його ворогом. Саул робить Давида свого ворогом. І Саулу повезло, що його ворог саме Давид, що в Давида таке серце, що Давид боїться Бога, і що він не, Давид не може дозволити собі підняти руку на царя. Якщо б була б інша людина, Саул би, Саул був би вже давно мертвий.
Чи являв тобі хтось милість, схожу на ту, що Давид явив Саулу? Чи було, чи було в твоєму житті таке, що, що ти проти кого чинив зле, і потім бачив, що людина не віддавала тобі злом, а милувала тобі? Приведи цей приклад і подякуй Богу, що ну, в тебе є, в тебе є цей приклад в твоєму житті. Поясніть, чому Саул не може Давида залишити в спокій? Що йому не вистачає для цього? Ну, якби, вроді би ж, ну, Давид це пояснив, живи собі спокійно, Давид живе там, ти тут царюєш, але Саул не може заспокоїтись, поки Давид живий. Що йому не вистачає для того, щоб він змирився з, з тим, що Давид живе поруч, поруч з ним, і що з ним нічого не станеться лихого? З питань придбання паперової версії Біблії «Три царя» українською чи російською мовами, пишіть нам в Телеграм, на номери, які бачите, і у вас буде змога придбати цю книгу. Також нагадую вам, що на кожному розвороті книги у нас ось тут знаходиться ку ар-код. Це посилання на відеоурок з цього розвороту. Наводите телефон, потрапляєте на наш YouTube канал і дивитесь відео на цей розворот. У нас більше ста відеоуроків, так що ставте своїм дітям, вони можуть дивитись, і навіть якщо вас поруч нема, а потім з ними можете поспілкуватися, що їм сподобалось, що не сподобалось, що було цікаво, що не цікаво, які були питання, відповіді, ну і так далі. Це посилання на наш сайт і посилання на наш Інстаграм. Заходьте, підписуйтесь. В Інстаграмі ми викладаємо, будемо викладати нові напрацювання, ми малюємо наступну біблійну книгу і потребуємо ваших порад, ваших коментарів, щоб зробити її кращою. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.